А, купуйте її. Добре. Який? Максим! Максим, назад! Верни назад! Я тебе застрелю! Максим! Лиши! Максим, залиш її на місці! Я це записую! Максим, дивися.
О, ти що, по мені стріляєш?
Ні, якщо ти зараз її вкрадеш і мені її не віддаш, то тоді
Ладно, забирай, забирай. Забирай.
я виставлю
Дай, дай мою ножку.
за тобою полювання, і я за твою голову віддам 10 діамантів. І Святік з Святогором дуже радо знищить всю твою хату під ноль.